Проінформуйте, що по Галенковському озеру.
Проведене засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, визначили декілька напрямків. Комісія вирішила заборонити на е, час до отримання нормальної води купання, розвішана інформація по пляжам та е, проведена роз'яснювальна робота в засобах масової інформації. На сьогодні купатися заборонено. Заходи продовжуємо.
Що стосується води в озері Галенковському, то результати вже отримані, вони отримані станом на суботу, на тринадцяте. Вода продовжує бути забрудненою, але проби відібрані відповідно до рішення Т Б Ч С на площі всього озера і надалі до Гамаліївського монастиря. Забруднення починається від мосту, який з'єднує Локацький та Вінницький мікрорайон, і надалі воно зараз сконцентровано більш на лівому березі озера Галенківське. На сьогодні заплановано повторний відбір проб і будемо дивитись, а комісія продовжує роботу по пошуку джерела забруднення.
За ці вихідні дні особисті наші співробітники виходили, людей, в принципі, на дитячій купальні та й з іншого боку річки майже не було. Були відпочиваючі, які в більшості то засмагали.
Добре.
Я вам можу сказати, що ця ситуація, вона не тільки у нас у місті. У Києві сім пляжів вже закрито.
Якщо параметри води не відповідають, ми повинні людям розказати і десять разів попередити. І ми не можемо ризикувати здоров'я людьми.
Ну, ми бачимо, що е,